Країна має жити по-новому. Українці мають жити по-новому. І їм має подобатись це життя.
Після кривавих подій на Майдані в Україні пройшли президентські вибори. Паралельно з війною на Донбасі завершились парламентські. В обох випадках народ годували обіцянками та надіями на краще майбутнє, повністю оновити вертикаль влади, ліквідувати корупцію. Але експерти констатують, за останні десять років система зовсім не змінилась.
Условно соперничали э, популисты-патриоты, которые когда-то представляли блок э, Юлии Тимошенко. Сейчас это э, несколько, несколько партий, Народный фронт, э, партия Ляшко и сама, так сказать, Батькивщина. И вторая часть – это э, то, что было раньше партия регионов. Это э, те, кто говорил о стабильности, о том, что нужна стабильность, пусть плохая, но стабильность. И сейчас это э, Порошенко, блок Порошенко и оппозиционный блок.
У Верховну Раду пройшли Народний фронт, блок Петра Порошенко, Самопоміч, Опозиційний блок, Радикальна партія Ляшка, ВО «Батьківщина», Правий сектор. Одну з головних сил Майдана у Раді буде представляти лише одна людина – Дмитро Ярош. Жодна політична сила не отримала більшості у парламенті, тож доведеться формувати коаліцію. Майже половина нових нардепів – самовисуванці. Загалом у списку переможців багато бізнесменів та чиновників. Вони є головами наглядових рад, деякі водночас очолюють пару-трійку великих підприємств. Вистачає одіозних політиків старої системи. Екс-регіонали Ківалов, Пресман, Матвійчук, Кісе, Клімов, перебіжчики Геннадій Чекіта та Віталій Барвіненко та інші. Нові обличчя – це журналісти, громадські активісти, члени націоналістичних організацій та герої АТО. Але далеко не всі військові бачать майбутнє у виборах.
Приймати участь в виборах, це значить, це значить визнати, що в країні існують певні правила гри. І ти погоджуєшся за тими правилами грати. Я вважаю, що от з моєї особистої точки зору в країні не існує жодних правил. Тобто договорняки і сходняки, приймати в них участь мені западло. От на мові сходняків і, і договорняків хочу відповісти. От і все. Тобто в нас нема політики, це політиканство, на жаль.
Ми не отримали кардинально нову Верховну Раду. Вибори не реалізували більшість поставлених завдань. Тотальна зміна ментальності населення простежується лише у західних та центральних областях. Україна, як і раніше, умовно поділена на дві частини. Вибори не об'єднали країну. Політологи пророкують новий майдан.
Ответственность за результаты выборов и за тот механизм, вот, который был избран в итоге, вот, лежит на президенте страны. Потому что, насколько я знаю, он в свое время собирал фракции, вот, на которых жестко поставил требование голосовать за старую систему, новую систему не проводить. Вся начинка властная осталась старой.
Катарсис влади відбувається, хоча і дуже повільно. Тимошенко, Тигіпко та інші гучні рупори старої системи залишились у хвості передвиборчої гонки. Люди не довірили їм свої голоси. Також у Раду не пройшла Компартія, найстаріший уламок віджилої системи. На хвилі економічної кризи, війни на Донбасі та тотального невдоволення населення, нова Рада – це останній шанс зберегти країну. Дмитро Долматов, Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.